Бачення майбутнього. Що це таке? Бачення майбутнього – це якраз про той маяк, який я казала. Та? Що коли ви розумієте, хто ви, про що ви, куди ви йдете, не тільки на ближче там, 5-10 років, на 50 років вперед, це те, що запалює вас і реально вас веде. Знаєте, пам'ятаєте, хто мультик пам'ятає про Мюнхгаузена, коли він там, куди він в болото чи куди він потрапив, я не пам'ятаю, і він себе підтягнув за цей хвостик. О, щось типу того. Коли є це бачення майбутнього, що б не сталося, воно буде вас дуже підіймати, буде мотивувати. Якраз оце бачення майбутнього, особливо в складні періоди мого життя, воно мене дуже сильно тримало. Коли я пішла в нікуди, коли я не знала, чим я хочу займатися, але точно знала, що я не хочу повертатися в найм. От, і це бачення, воно мене дуже тримало, тому що я себе бачила, що я стою на великій сцені, я розуміла, що це не музика, хоча я займалася до цього музикою. Я просто бачила, що я стою на сцені, ці софіти, але це не музика. Ну, типу, розумієте, так? Це вже я зараз розумію, що це було. От, але я про що? Про те, що це бачення майбутнього, воно вас буде дуже сильно тримати, і коли ви розумієте, куди ви йдете, то кожен ваш наступний крок буде в тому напрямку. Зараз я тут, тому також не просто так, це один з пазлів якраз цього бачення майбутнього. І це те, знову ж таки, що ми створюємо з клієнтами, бо коли ви не знаєте, що ви робите, куди йдете, тому буде такий хаос у вас. Та? Оце якраз ті шторми вас дуже швидко, легко можуть поглинути. Якось мене питали і казали, що, типу, а як я можу створювати бачення майбутнього, якщо тут шторм? Тим більше треба створити, тому що якщо у вас немає ніякої опорної точки, то вас ще, ну, швидше і легше буде тоді збити з вашого шляху.